Передостання серія оглядів. Наступна буде найбільший треш. Друга частина перед будинком. Таким чином на початку серпня виглядають туї, не обрізані взагалі цього року. Дуже розрослась анемона лісова, прекрасний килим. І зараз вона виглядає навіть після того, як відквітла, чудово. Нема що зрізати з неї, вона взагалі мене багато в чому рятує, як ґрунтопокривна рослина. Знову пухироплідник Little Devil, трошки теж розпатлався. Ну, нічого дивного, вже стригла я його, лишила один разочок. Ось так почувається береза цього, ну, з цього боку не найкращим чином. Тут трошки гірший ґрунт. І величезний блок з котячої м'яти, яка, як всюди по ділянці, не квітує вдруге. Мої гортензії. Ну, серед котячої м'яти їм не дуже, насправді. Починають вже потрошки виходити котики пенісетумів, але поки що непомітні. Ось цій гортензії трошки краще. І знову великий блок з анемони лісової, вербозілля, папороті, бузок. Зараз все відквітло і все таке спокійно, зелене. Трошки лілійників, це так, випадковість. І там флокс не найкращим чином себе почуває, але хоча б трошки якась невеличка плямка така біленька. Ось тут під кленами пенісетумом дуже-дуже непереливки, буду їх звідси забирати. Розростаються пухироплідники, дарт зелені, але дуже нерівномірно. І от ми знову йдемо по вхідній зоні, вздовж доріжки. Лаванда не, не підстрижена все ще. Намагались ми знищити тут кампсис, бо це якби всупереч всіх правил електрики не вийшло. Будемо далі дивитися, що з ним робити. Продовжує заплітати стовп і кажуть, Укренерго то не сподобається. Куничник, ось так, ще блок з лаванди. І ми знову повертаємось сюди до берези і пухироплідників. Ось така краса зараз, коли вітер, звичайно, це взагалі так коливається, має такий рух, динаміку. Дуже круто, люблю злаки зараз. Ось така в мене краса зараз перед будинком.